Сьогодні продали ось такий автомобіль Volkswagen, як пам'ятаєте, він дуже гарний, новенький, маленький пробіг. Він вже у нових власників. Я даю вам ключі, щоб цей автомобіль вам служив, щоб ви до нас також приїжджали, своїх друзів також, щоб вони придбали у нас автомобіль. Як бачите, у нас площадка велика. Скажіть, будь ласка, пару слів про наш сервіс. Быстро це все було, перевірка і також домовленість по ціні.
Хочу сказать огромное спасибо компании AutoPoint. Увидели эту машину по объявлению на Авториа. Приехали, ребята отнеслись с пониманием. Все сомнения, все, что у нас было, все рассказали, все объяснили, отогнали на СТО, которое мы выбрали, а не то, что нам навязывали. Машину проверили, то есть буквально сегодня мы приехали в 2 часа дня, успели все проверить и сейчас, в принципе, уже с ключами. Так что, в принципе, все замечательно.
Так, дякую. Так що, друзі, як бачите, які в нас гарні відгуки, приїжджайте до нас, AutoPOINT, Софійська 19, також підберемо вам машинку.